Духовна наставниця, молитвениця, благодійниця, любляча матуся для всіх духовних чад. Вона мала від Господа особливий дар – бачити людські долі, відчувати серця і, головне, наставляти на праведне життя. Мудро вчила йти шляхами Спасителя, аби унаслідувати Царство Боже. Вона пройшла земний шлях гідно, залишивши після себе світло. 30 жовтня на 78-му році життя після тривалої хвороби відійшла до Господа настоятелька Свято-Троїцького Густинського жіночого монастиря ігуменя Віра у схимі Вероніка. За 27 років наставництва у обителі матушка ігуменя, приклавши багато духовних, фізичних зусиль, відродила древню обитель. Через десятиліття здійснилося пророцтво матушки, і ми побачили густиню у славі.
Ці радісні хвилини прийміть цей святий хліб як символ миру, любові і сердечної поваги. Ласкаво просимо вас до нашої святої обителі.
Матушка Віра зібрала духовне сестринство, для багатьох стала прикладом духовного життя. Ігуменя відкривала глибокі духовні істини. Через невимушену розмову, розповіді духовниця давала зрозуміти істинну любов до Всевишнього. Благословенні ті, хто пізнав тепло, душевність матушки, її молитви берегли і будуть берегти. Чин відпівання настоятельки обителі ігумені Віри відбудеться у вівторок, 1 листопада, у Свято-Троїцькому Густинському монастирі після Божественної літургії. Світильник духовності, чистоти, праведності, матушка ігуменя, ви тримаєте в руках сонце правди, віри, надії, любові. Ви завжди будете поруч, бо унаслідували вічне життя.